Що ти?
Давай, математика, як ти там
Іди бань. Виключи.
Не забудь повернуть, куди ти їдеш?
Не знаю. Чого ти? Я тобі сказала, повертати треба.
Ти не знаєш, де батько живе.
Знаю.
Да, проїхали воно скільки. Скоро пішки пішли б, наверно.
Я думала в другий поворот.
Ой, Марина, Марина.
При чому тут Марина? Ти сидиш, блін, надо казати, повертай.
Так що мені командувати, куди тобі їхати? Куди повертати?
Вправо, вліво, вправо. Фу. О, скільки мені тут можна.
Що ти будеш робити сьогодні? Розкажи людям.
Нічого не буду робити. Ти будеш, я буду держати, ти будеш сипати. Іди відкривай ворота. Давай, встав, вийшов і відкрив мені ворота. А я як пані зайду. Давай.
Поки не научишся їздити сама, давай під'їжджай. Під'їжджай, я і під'їжджати не буду, під'їжджай. Я ще з прицепом задню буду здавати.
Все, поправити?
Да. Як гроші заробляються.
Ти мені на карточку їх не кинув, так що.
А?
Ти мені їх на карточку не перевів.
Лучше б десь за когось другого вийшла заміж, да? Чим оце за фермера цього. Короче, осталося нам ще скільки? десять. Ну, десять.
А, ну да.
Короче, нам надо трошки продати ще пшенички. Ціна вісім тисяч на відро. Ну, і плюс тут по місту платять ще за доставку. Е, насипами сипем, бо, короче, мішків не дали, позвонили, сказали, що помощників нема, так он припахав помощницю. В кого ще так жінки працюють, як у мене, дивіться. А? Лиси?
З вами хрен не попрацюєш.
Скоро ось на драконі поїдеш.
Ага.
А?
Вообще-то ты не должен был снимать, а должен носить.
А, ну ладно, потом, да?
Да.
Кинули, короче, п'ятдесят одне відро. У відрі должно там десять кілограмів бути.
Не должно, там їде.
Ну так. Я так. Одне відро розкидали на. А ну йди підніми, чи давай я. Даже більше, диви, якщо повні.
Ну. В смысле, тринадцять? Що, що воно тобі якось так показує? Як ти важиш?
А ну збию.
А де збила?
Перва тут.
Оця?
Угу.
Ну.
одинадцять. Ну так, плюс-мінус получается десь. Да?
Конечно.
А?
А як ти тоді важив? Тебе що?
Ну тоді ще не повне номеров просто. А твоє ж повне тоді було скільки?
Десь.
десять. Все? Така відро виспать.
Ні.
А я віса пішов покладу.
Охренеть, щоб я висипала тобі.
Ну на, піди положи.
На, перчатки зробила.
Ногті.
Да, тільки вчора зробила.
Вчора зробила?
На.
А ну покажи.
Не хочу, на.
Ногті покажи свої.
Ось.
Ну на ногті тобі дам, скільки там? сто гривень, да?
п'ятсот.
Що, п'ятсот гривень ногті?
Да.
Ходи б лучше без них.
Пошли давай. Давай, забирай перчатки.
Всім добрий день. Трошки ми з Маринкою там попрацювали. Не знаю, може буде задувати. Ізвиняюсь. А це приїхав подивитися на пшеничку. У нас стан її. Сіялося тут шістдесят штук на метр. Малий висів, мала норма висіва була. І двісті, ой, не двісті, а десь по сто, по сто, сто двадцять, а так, по сто кілограм получилося, вкинули ми сюди ен пе ка двадцять двадцять тринадцять ес. Ну, такий стан, бачите, наче зеленкувата.
Бачите, яка фаза. Ось пішла вже кущення. Це, це я думаю, добре, що йде. Попробували малу норму висіва зробити. Подивимося результат по уборці. Це, бачите, комбайн, скільки сімочок потері. І там аж край, ну туди не піду, а там край не до... не кидали ен пе ка, бо не хватило, виходить, румом. А тут, коротше, ось різниця у два сліда. Де воно? Оце. Камера щось. Оце ось в два сліда було. Бо тут, мабуть, щось цепок спав, а тут ось в один слід, дивіться. Різниця така. Начебто непогана, не знаю, задуває, мабуть, сильно. На даний час якби непогана така. Меншу норму зробили. Бачите, вона начебто. Ну, давайте. Кущення йде поки. Де кой-де йде, де нема. Це в нас ось обіцяють трошки морози туди. Не знаю, подивимося її стан, як вона далі себе покаже. Ну, це відео, відео і для себе, і та й так. Ось де перекриття було, так видно, де рядки так аж лучше. Тут, де насіяли, ось теж аж ще лучше. Так красивіше, так ні. Не поймеш. Ну, це таке, що є, то є. Так що подивимося результат по весні, як вона це. Їхали ми там, дивилися, чи їздять у нас люди по полях. Начебто не їздять. Края не будемо дорювати, уже все. Кажу Марині, поїхали ще на пшеничку глянемо. Та й все. А це потері, мабуть, де комбайн саме дужче розвертався на клинах. Ну, така зеленкувата, наче непогана. А ви пишіть, коментуйте, як вам пшеничка з малим висівом. Мала норма висів, дивіться.
Хто сіє з такою нормою? Раніше ми сіяли вісімдесят дев'яносто штук на метр. Ну, а це в цьому рі- році рішили повністю засіяти. Якби треба отаким ковром, щоб було. Це ми тут розсипали. Бачите, яка маса. Так, все, всім дякую, я погнав. А ви пишіть, коментуйте, як вам пшеничка.